Йдемо через міст. Південний Буг. Центральна траса. Кого, кого? Лодок хватає на цій річці. А от якісь скульптурні намети. От. Зараз зайдемо в парк Шевченка, подивимося, що там робиться. Ого. Ого. Так що сіре сооруження, це Дом культури. І це сам парк Шевченка. Квіточки після дощу свіженькі, гарненькі, зелененькі. От. І ось рябина за Шевченком, рози благоухають. Трошки не причепурений, звісно, Шевченко, трошки занедбали Тараса Григоровича. Не обіжайся. Після миру все буде добре. Надіємося. От, рози благоухають такі красивенькі. Отака от арка. Рябиний кущ. Рябиний кущ. А от. А зараз це жилий масив. От. І достопримечательность видно. Изюминка. Парк. Парк Шевченка. Щас зайдемо, глянемо, що тут у нас. Яка тут краса. Роздивимося. Ага. Яка тут краса. Угу. Величенький такий, довгенький парк. Парк. Хмільник близький кожному. Ну, звичайно. Звичайно. Ага.
Вербичка над мостом, як і положено. От. А ось і це кав'ярня. Це кав'ярня на воді. От, пожалуйста, столик на двох. І на вулиці, і від дощу. І кав'ярня релакс. Не так то просто. Ніхто щось не релаксує. Ну що ж, ще не вечір. Ну, центральний вход вільний. Отакі тобі умільці. Умільці. Ну, це також достопримечательність міста. Видно, така от современна арочка з металу. Отак от, тому що красиво. І все. І це набережна, дуже гарна. Дуже гарна. От. Чистенько тут в парку, слава Богу. О. Якась тут калинка росте біля якого-то пам'ятника. Який-то чарівний пам'ятник.